Вітаю! В ефірі програма "Бабуся любить готувати". Ведучий Станіслав Легеза. А моїй бабусі 56 років. Вона дуже полюбляє готувати. І вона навчила мене готувати саме страву чебуреки. Вони виходять в неї дуже смачні, і вона передала свою звичку до мене. І я ніколи не буду тоді голодним.
Чудово. А скажи, будь ласка, Станіслав, як спілкування впливає на настрій, на емоції? Спілкування з бабусею?
Спілкування з бабусею дуже
Позитивно, мабуть.
Так, позитивно.
Це тобі знімає стрес?
Так, знімає.
Знімає. Ну, я так гадаю, що бабуся передає класні знання, оцей життєвий досвід тобі.
Так. І я дуже за це їй вдячний.
Чудово. А чебуреки — це найулюбленіша твоя справа, яку бабуся передала тобі секрети кулінарної майстерності?
Угу, так.
А ти сам пробував вже готувати чи з нею разом?
Сам вже пробував. Виходить добре.
Навіть виходило, то в тебе вже відбувався кулінарний дебют. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам, щоб єдність поколінь відбувалася в ваших родинах, щоб ви зберігали кожен свою життєву історію, як ми це зараз робимо. І не забуваємо про те, що родинне спілкування, ось таке спілкування в діалозі поколінь, це класний спосіб антистресу. Дякуємо за увагу.